Так, всім привіт. Значить, дивимося. Показую стартер на IFA1VD 8/8, оригінальний. Так. 12 вольт, 0,6 кВт. Значить, основні його характеристики. Значить, посадка 82 мм, така як у IFA 2 ВД, там москвичі, газони, зіли. Так, 82. По шпилькам точно не знаю. Може і таке, може і не таке. Головне посадка. Дальше бендекс, шестерня бендекса. Має 9 зубів. Діаметр 29, 29,5, от десь в таких пределах. Тому що зуби не напроти і там трошки не так просто замірять. Так, модуль не знаю точно, але діаметр сказав 29, 29,5 на 9 зубів. Дальше ход, выход. Якщо дивитися від цієї плоскості, від плоскості блока, так, то початок получается 21 мм. Так, коли стоїть. А коли висунувся, то 38 мм. Так. Дальше. Що підходить? Ну, щось похоже. Я от не ставив, воно все є в мене там трохи цих залізячок, цицьок. Це там Москвич 412 є. Це там щось дуже похоже шестерня. Теж 29 мм, 9 зубів. Ось така вона довга. Так, а тут коротенька. Хтось мені десь попадався двигун одноциліндровий Іфа. Там москвичовський стояв стартер. Там щось гайки на ньому були підкладені. Ну так, колгосп, коротше. І я замітив, що Бендекс, шестерня Бендекса стукала вже об Об маховик. Там такі прям були, як зубки такі, як зубки, вм'ятинки. Тобто укорочувати. За оберти я не знаю, не скажу, які тут треба оберти. Ну, щось, бачите, похоже до звичайної простої техніки. Може, з іномарок якихось теж підходить. Не знаю, але основні моменти по розмірах я сказав. Ну і носок тут, я знаю, яка там різниця, в принципі, але носок кінчається на 69 мм відносно плоскості блока. Так, все тоді вперед.